Попри війну, Житомирщина залишається привабливим регіоном для бізнесу. Станом на січень 2025 року у нашій області зареєстровано понад 9 тисяч фізичних осіб-підприємців, які відкрили власні справи. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко каже, саме ці люди допомагають підтримувати економіку. Тож задля того, аби підтримати підприємців, разом з народним депутатом Арсенієм Пушкаренком постійно проводять зустрічі з бізнесменами різних громад, де всі разом обговорюють проблеми та шукають їх рішення. Нещодавно таку нараду скликали у Бердичеві.
Дуже важливо бути на зв'язку з колегами, з бізнесу, дуже важливо чути їх. Саме тут, на Бердичівщині, ми побачили дуже високий рівень такої креативності, самосвідомості підприємців. Вони запускають бізнеси під час війни, не бояться, створюють ці робочі місця, сподіваються на наші нові можливості для них, пов'язані зі вступом в ЄС, куди ми активно крокуємо.
Аби допомогти підприємцям, держава активно запроваджує реформи та пропонує різні гранти. Однією із найрезультативніших є економічна платформа «Зроблено в Україні», у рамках якої діють програми «Доступні кредити 579», «Є робота», «Власна справа» як для цивільних, так і для ветеранів та багато інших.
Ми розуміємо, що наші Збройні сили України, наші сили безпеки та оборони утримуються за рахунок внутрішніх податків, за рахунок нашого українського бізнесу. І ми сьогодні робимо все для того, щоб український бізнес розвивався, український бізнес міцнів.
За словами директорки Бердичівської філії обласного центру зайнятості Ольги Повійчук, гранти наразі набувають популярності. Здебільшого часто звертаються жінки-підприємці або ж ті українки, які ще не мають власної справи, але хочуть її відкрити.
Звісно, популярна зараз можливість отримати грант. Якщо ми говоримо про види діяльності, це сфера обслуговування. Відкривають кафе, відкривають магазини вишивки, студії вишивки, де цей одяг вишивають і потім продають його. Відкриття стоматологічної поліклініки, відкриття медичного центру.
Грантом від держави скористалася і Тетяна Білоус. Ще у 2013 році підприємиця заснувала студію вишивки «Я українець» і з того часу поступово розвиває власну справу. Нещодавно жінка скористалася державною програмою і змогла придбати сучасне обладнання.
Коли я дізналася про власну справу від центру зайнятості, особливих амбіцій в мене не було, але саме от якось дівчата з центру зайнятості, саме працівники, вони мене якось по-новому надихнули, вселили віру, що все можливо, ви головне пробуйте. Як результат, я відкрила нову майстерню, оформила нових працівників. Ну і зараз маю таку нову професійну вишивальну машину на 3 головки, кожна на 15 голок.
Поруч із новим бізнесом, який постійно відкривають завдяки грантам від держави, Житомирщина є привабливим регіоном і для релокованого. Серед таких – комп'ютерна академія. Її співвласниця Любов Трибун розповідає, у травні 2022 року російські війська окупували Мелітополь, тож вона зібрала працівників і вирішила продовжити власну справу у Бердичеві.
Ми втратили майно, ми втратили приміщення, вціліли люди, І таким чином вдалося онлайн відновити деякі процеси. Подали проекти по програмі «Державні дія є робота», виграли гранти і залучили кошти на те, щоб придбати комп'ютерний клас. Це дало нам можливість також вкладати вже власні кошти, які ми почали заробляти вже, і зміцнювати теж матеріальну базу.
Наразі державні безповоротні гранти – це одна з найбільш вигідних можливостей для розвитку власного бізнесу, яка не лише допомагає реалізуватися тим людям, які ними скористаються, а й покращує економіку України.